Доброго дня, шановні слухачі! Радий вас вітати на каналі Математика це просто. Розв'язуємо ось таку задачу із збірника підготовки в технічний ліцей міста Києва після дев'ятого класу. Спростити та обчислити значення виразу, яке у вас на екрані. Тобто у нас є корінь, є підкореневий вираз, і потрібно його спростити, а потім обчислити, підставивши замість А нуль цілих три десятих. Давайте спочатку його спробуємо спростити. Отже, почнемо із кореня, а саме підкореневого виразу, що в нас є на початку. Звернемо, будь ласка, увагу. Корінь з а мінус один чисельник і а плюс корінь з а плюс один. В чисельнику ми нічого не можемо поки що зробити, розкласти на множники, спростити. В знаменнику, щоб біля кореня з а був, була б двійка, це був би подвоєний добуток. Можна би було б згорнути формулу, але, на жаль, його немає. Тому дивимося, у нас є ще множник а коренів з а мінус один. Е, ось тут може бути щось, е, у нас якась має бути підказка. Тому що якщо тут немає подвоєного добутку, да, то це частина формули кубів. Дивимося на оцей множник. Давайте його запишемо. А коренів з а мінус один. Якщо я а внесу під корінь з а, я отримаю корінь квадратний з а куб мінус один. Тобто я міг би ще записати оцей куб винести за корінь, тобто корінь квадратний з а в кубі мінус один. один, наприклад, теж в кубі подам. Да? Тобто різниця кубів, підказка. Да? Тобто можна розписати як корінь з а мінус один помножити на е, квадрат першого, тобто а, плюс е, корінь з а плюс один. Тобто оцю дужку, цей множник замінити на ось оце множення. Тобто записую корінь квадратний, корінь з а мінус один в чисельнику, в знаменнику а плюс корінь з а плюс один помножити в дужках корінь з а мінус один помножити на а плюс корінь з а плюс один. І це все під оцим великим коренем. І тепер я помічаю, що знаменник і оцей множник у нас скорочується. Що в нас лишається під коренем? Під коренем у нас лишається корінь з а мінус один на корінь з а мінус один, тобто корінь з а мінус один в квадраті.
Так, тепер нам лишилося позбутися кореня квадратного. Да? Тобто це буде дорівнювати. Корінь і квадрат скорочується, але оскільки тут віднімання, да, ми знаємо, що підкореневий вираз має бути невід'ємний. Тобто ми спочатку запишемо модуль корінь з а мінус один. А тепер спробуємо розкрити даний модуль. Дивимося, корінь з а, а у нас нуль цілих три десятих, тобто це менше, ніж один, тобто у нас, якщо б е, взяти корінь і відняти один, отримаємо менше е, від'ємне число. Тобто, щоб опустити модуль, потрібно поміняти місцями. Тобто розкривається модуль один мінус корінь з а. Продовжуємо далі. Е, оскільки у нас тепер виходить, що оцей корінь дорівнює один мінус корінь з а, так? Оцей корінь один мінус корінь з а. Далі у нас виходить, що наш вираз набуває вигляду один мінус корінь з а додати корінь з а. Тепер дивимося, мінус корінь з а плюс корінь з а можна скоротити, і це дорівнює одиниці. Тобто значення цього виразу дорівнює один. І наше а не потрібно вже підставляти, тому що воно скоротилося. Воно нам знадобилося для того, щоб отут розкрити наш модуль, щоб з'ясувати, чи ми від меншого віднімаємо одиничку числа, чи від більшого. Оскільки від меншого, то модуль розкривається шляхом переставляння, тобто один пішло на перше місце, корінь з а на друге. Ось ми розкрили. Випадок номер два. Потрібно спростити та обчислити значення ось цього виразу. Корінь квадратний під коренем у нас е, квадрат суми, корінь з а плюс один відняти чотири коренів з а плюс корінь квадратний під коренем квадрат різниці корінь з а мінус один плюс чотири кореня з а. Ну, давайте будемо підносити до квадрату вираз в першому корені. Виходить, корінь квадратний в квадраті це буде а плюс два коренів з а плюс один і мінус чотири кореня з а. Це ми розкрили дужки під першим коренем. Плюс корінь квадратний. Підносимо до квадрату дану різницю. Тобто корінь з а в квадраті це буде а мінус два кореня з а подвоєний добуток плюс один плюс чотири кореня з а. Закрили великий корінь. Дорівнює. Зводимо подібні.
Виходить А. Далі два кореня з А мінус чотири кореня з А мінус два кореня з А плюс один. І це все під коренем. Плюс. Те ж саме робимо під коренем в другому виразі. Мінус два кореня з А плюс чотири кореня з А. Тобто буде плюс два кореня з А плюс один. Закрили корінь. Дорівнює. Під першим коренем у нас, дивіться, А відняти два кореня з А плюс один, оце подвоєний добуток, тобто корінь з А мінус один, корінь з А мінус один в квадраті, плюс корінь квадратний, тут те ж саме, тільки корінь з А плюс один в квадраті. Дорівнює. Знову ж таки, квадрат та корінь спрощуємо, записали модуль кореня з А мінус один, додати. Тут у нас вже сума під кореневий вираз, корінь з А додатній, очевидно, тобто тут просто модуль можна не записувати, просто переписуємо корінь з А плюс один, тому що і так тут буде додатнє число. Тепер перевіряємо корінь з А. А у нас одна друга, тобто явно менше, ніж один, і корінь з однієї другої буде менше, ніж один. Тобто тут, щоб опустити корінь, потрібно поміняти місцями. Тобто, розкривши модуль, тобто буде одиничка мінус корінь з А. Далі плюс корінь з А плюс один. Дивимося, мінус корінь з А і плюс корінь з А у нас скорочується один плюс один – два. Тобто значення даного виразу дорівнює два. Дякую за увагу. Чекаю ваші коментарі.